Пішла жара, кажу, та дороби задню дошку, та й влізе майже два бункера. Возить по тих півтора бункера. Не влізе. А міг би влізло спокійно. Ну, які покосики, бля. Є трохи врожайність. Давайте шуфлю. Засипет. Засипет. Бляха, доробіть дошку, та й буде файно. Якраз би ще, якраз би ще влізло. Як є такі во покоси, то є врожайність. Дивіться, які покоси. Дивіться, які покоси. Влізло?
Я несу до прицепу.
Та їдьте, їдьте, бо не влізе.